Шерлок, ну що за дурна звичка грати, коли люди сплять?
Я думаю, а мені легше думається під чарівний спів скрипки.
Да уж, чарівний, а вночі особливо тішить слух. Ну що вас так бентежить?
В цьому році я, ви, Ватсон, місіс Хадсон, лорд Генрі і собака Баскервілів святкуємо ювілей 115 років.
Подумати лише, якою старенькою стала собака Баскервілів. Так у чому ж проблема?
Елементарно, Ватсон! Завдяки детективному методу я провів ланцюжок закономірностей. Ювілей, святкування, гості, подарунки. Немає гостей, немає подарунків.
Так, ситуація. Що ж робити?
Цей мелодійний інструмент навів мені ідею організувати святкування ювілею.
І запросити героїв інших книжок ювілярів на наше свято.
Але ж ми не можемо дарувати подарунки один одному. Потрібні гості.
А давай запросимо учнів січового колегіуму. Вони начитані, щедрі діти. Думаю, вони нас не обійдуть увагою.
Дійсно, очі розумні, посмішки щирі, погляди відкриті. Безсумнівно, нам такі гості підходять. Запрошуйте.
Шановні колегіанти, ми запрошуємо вас на ювілей книжок ювілярів 2016 року.
Добрий день, місіс Хадсон.
Добрий день.
Добрий день, сер. До вас найстарший ювіляр, принц данський Гамлет, 1601 року народження, 415 років.
Питання в тому, бути чи не бути, чи у думках шляхетніше страждати, каміння й стріли долі навісної в собі тримати, чи, піднявши руки, здолати море труднощів, заснути, сном мерців сказати: ми скінчили боління серця і мирські турботи, що їх спадкує тіло. Це потреба здійснене бажання. Померти? Ні. Заснути. Заснути і, можливо, бачити сни. Але ж які вони по смерті будуть, коли, зітерши пил земний з чобіт, отримаєм жаданий відпочинок?
Що робить трагедію з життя? Хто стерпить штругани і кпини часу, і панську кривду, і героя зверхність, і муку ненависного кохання, байдужість клерків, глузування черні, коли свободу можна досягнути, зблиснувши лезом? Хто стерпить біль свого солоного життя, якби не страх? А що там після смерті? Країна невідома, та межа, із-за якої вороття немає. Це змушує терпіти біди наші, замість летіти до незнаних меж. Тож нас сумління робить боягузів, а справжній колір вироку такий, що хворобливість млявих дум відбиток, а вчинки вияв дії нетривкої. І значить, все на світі лиш омана, що губить назву дій. Ти тепер, Офіліє, квіт ніжний німфо, знаю, мене в своїх молитвах пам'ятаєш.
Він не впевнений у собі, постійно вагається, бути чи не бути.
Дорогий Ватсон, сер Гамлет має рацію.
В чому?
Елементарно, Ватсон, в душі кожної людини є та мета, межа, через яку вона не може переступити. Адже якщо переступить, вдасться до злочину, хоча б заради шляхетної мети, але одразу втратить право називатися людиною.
До вас з візитом наступний ювіляр, колишній хірург, нині мандрівник, сер Лемюель Гуллівер, 1726 року народження, 290 років.
Чи знаєте ви, хто автор відомої повісті «Мандри Гуллівера»? Автор відомий англійський письменник Джонатан Свіфт. Колего, чи справді, що ви певний час жили серед маленьких людей ліліпутів з ростом 15 сантиметрів?
Так, я розповів вам, як одного разу король ліліпутів вирішив потішити мене видовищем місцевих ігор. Найбільше мене розважили канатні танцюристи. Вони виконують свої вправи на тоненькій червоній ниточці завдовжки 2 фути, натягнутій на висоті 12 дюймів від землі.
Так. Хто з вас хоче стати прем'єр-міністром іноземних справ?
Я, можна я.
Ти і ти. А ти протягом року робив мені замало подарунків, тому до змагань не допускаєшся. Хто з вас вище стрибне і наступить, того й посада. Раз, два, три. Поїхали. Досить! Ти стрибав вище, смішніше і потішив мене більше. Тому ти й бути прем'єр-міністром іноземних справ.
Ваша величність, цей герой має відповідну освіту?
Ні.
Тоді він, мабуть, дуже чесна і вихована людина.
Та де там?
Ну тоді він не має права бути міністром.
Якраз такий і має право. Мораль і честь тут зайві. Він має задовольняти потреби короля. Гей, кандидати, запрошую вас на бенкет в честь нового міністра іноземних справ.
Добре, що ми не ліліпути.
Ватсон, ви так і не зрозуміли?
Що?
Під ліліпутами Гулівер мав на увазі неосвічених, малошляхетних пересічних людей. Ліліпутом може стати кожен з нас, якщо буде поводити себе нешляхетно.
Це точно не про нас і не про наших гостей.
До вас завітали гості з України, сер Вакула та його дружина леді Оксана. 1831 року народження, їм 185 років.
Думаю, ви знаєте, з якого твору ці герої.
Ніч перед Різдвом або Вечори на хуторі близь Диканьки.
Я читав Гоголя. Якби ми потрапили до його творів, то навряд чи виплутались з його історій. Така містика, що й навіть дедуктивний метод не допоможе.
Шановне подружжя, чи не можете ви розповісти нам історію вашого кохання?
Ох, і замучила мене Оксана до заміжжя. От як це було.
І чого людям надумалося розславляти, що я така гарна? Хіба ці чорні брови та очі мої такі гарні? Яка краса в цьому карпатенькому носі, і в щоках, і в губах. Тепер я бачу, що я зовсім не гарна. Ні, гарна. Ой, яка гарна, диво! Яку радість я принесу тому, кому буду жінкою. Як милуватиметься мною мій чоловік.
Ну і дівка. І хвастощів у неї не так, щоб й дуже. З годину стоїть перед дзеркалом, дивиться та не надивиться. І ще й хвалить себе вголос.
Еге ж, парубки, чи до пари вам я? У столиці навчалась, червоний диплом маю. Але, на жаль, не вистачило у мого батька чуба доларів, щоб влаштувати мене у столицю працювати. Але, як кажуть, для дівки головне – це добре заміж вийти. А добра в мене багато. Всього накумив мені мій батько, щоб одружився на мені найкращий молодець у світі. Ой, ти чого сюди прийшов? Хіба хочеться, щоб випроводили за двері лопатою?
Не сердися на мене, дозволь хоч поговорити, хоч подивитись на тебе.
Хто ж тобі боронить? Говори, дивись.
Можна сісти біля тебе?
Сідай.
Чарівна люба Оксана, дозволь пригорнути тебе.
Ще чого тобі захотілося? Йому як мед, то й ложкою. Коли ви вже закінчите біля трактора коперс... Коли ви вже закінчите картоплю копати, то хоч біля трактора менше коперсатись будеш.
Та я ж працюю день і ніч. В село ж газ ведуть, то грошей треба багато. Підключимо газ, гарячу воду, купимо машинку пральну LG, айфони, купимо корову, будемо молоко здавати на молокозавод, захазяйнуємо.
Це ти довго думав. По-перше, не вистачало, щоб я зі своїми дипломами корову доїла. По-друге, у тебе ж мати відьма. Хіба молоко в корови буде?
Та що мені мати? Ти в мене і батько, і мати, і все найдорожче, що є на світі.
Ой, щось дівчата не приходять. Що за знак? Мені стає нудно.
Бог з ними, моя красуне.
Певно, з ними й парубки прийдуть. Ото буде гуляння.
То тобі ж веселіше з ними, ніж зі мною.
Все ж веселіше.